Новина в New York Times про дозвіл Києву використовувати ракети ATACMS для ударів по території Росії викликала нову хвилю істерії серед російських пропагандистів. Але їхня реакція вкотре зійшла до звичайних погроз ядерною війною. Однак і ці погрози лише риторичний рецидив, адже подібні заяви Лавров робив ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Нові червоні лінії. Скабєєва цього разу взялася за драматичні підрахунки. Ракети з дальністю п'ятсот кілометрів покривають Крим, Ростов і Краснодарський край. Але це не червона, це наша бура-бура лінія. На противагу їй голова комітету з оборони Держдуми Картаполов намагався заспокоїти аудиторію, заявляючи, що російські системи П П О можуть ефективно протидіяти всім західним далекобійним ракетам. Тим часом на Росії один Кісільов лякав, що удари по території Росії начебто радикально змінять хід конфлікту. США, Англія та Франція опиняться у стані війни з нами, що матиме катастрофічні наслідки для їхніх країн. Однак офіційна відповідь Москви виявилася значно стриманішою. Спікер Держдуми Володін обмежився розмитим натяком на можливе застосування нових систем озброєння в Україні, не уточнюючи, що саме мається на увазі. Тут дозволю ремарку. Ми вже знаємо станом на зараз, що саме малося на увазі. Сам Путін утримався від коментарів, натомість зайнявся нагородженням представників ер пе це та обговоренням питань, далеких від міжнародної політики, таких як податки для готелів і стан медицини в регіонах. Це вкотре доводить, що риторика червоних ліній, яка лунала від Москви ще задовго до вторгнення, є лише способом залякування, що не має під собою реального підґрунтя. Україна та її союзники вже неодноразово перетинали ці лінії, і реакція Росії щоразу була набагато слабкішою, ніж заявлені погрози. Скабєєва може малювати хоч бурі лінії, хоч сіро-буро-малинові. Взагалі, ці лінії можуть бути аби якого кольору. Але і вони, схоже, незабаром стануть черговим риторичним фантомом.
Насправді, заяви російської пропаганди демонструють дедалі більший розрив між офіційною риторикою Москви та її реальними діями. Відсутність чітких і послідовних дій щодо проголошених ліній свідчить про слабкість Кремля. Перетворення погроз на порожній театр лише підсилює враження, що Росія дедалі більше втрачає здатність диктувати свої умови в конфлікті. А Захід і Україна натомість демонструють єдність і послідовність, що й визначає подальшу динаміку протистояння. Проте, так чи інакше, все вирішиться на полі бою. Тож, попри всі негаразди, продовжуємо підтримувати Сили оборони України та здійснювати нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.